Сьогодні робила тортик для племінниці. Для того, щоб всі кольори ідеально поєднувались, я вирішила не купляти готову фігурку, а купити молд, який я залила бежевим шоколадом. Щоб отримати такого гарного ведмедика з рожевими сердечками на лапках. В чорний барвник додала крапельку олії і за допомогою зубочистки пофарбувала очки. Оскільки на лапках були рожеві сердечка, я вирішила дотримуватись однієї концепції та вирізала з мастики ще додаткові бежеві сердечка двох різних розмірів, трошечки більші та менші. Також взяла флористичну проволоку та одягнула на неї половину сердечок. Єдине побажання іменинниці було рожевий торт, тому я його покрила рожевим велюром. Ведмедика та сердечка прикріплюю на розтоплений велюр. Також додаю сердечка на паличках і отримуємо ось такий чудовий, ніжний, рожевий, як вона й хотіла, торт, який я пізніше їй подарувала.